Ввечері другого березня окупанти атакували Одесу з безпілотників. Один з них влучив у житлову дев'ятиповерхівку, зруйнувавши повністю один з під'їздів. Рятувальна операція тривала майже дві доби. З-під завалів надзвичайники дістали тіла дванадцятьох людей. П'ятеро з них – діти.
Пошукова операція на місці трагедії завершена. Внаслідок влучання російського дрону в багатоповерхівку загинуло дванадцять людей. П'ятеро з них діти. Чотиримісячний Тимофій, семимісячна Ліза, трирічний Марк, восьмирічна Злата та Сергійчик, якому в липні мало виповнитися десять років. Велике, неймовірне горе для Одещини і всієї країни.
Ще п'ятеро людей загинули під час атаки по порту Одеси шостого березня, коли там перебував Зеленський з прем'єром Греції.
Ми почули е, звук сирен і вибухи, які були дуже е, близько від нас відбулися.
Και νομίζω ότι αυτό για, για εμάς είναι η, η καλύτερη, η ζωντανότερη ε, υπενθύμηση ότι εδώ γίνεται πραγματικός πόλεμος.
Ми не встигли е, піти в е, якесь захищене місце, і тому це дуже-дуже вражаючий досвід.
Κάθε μέρα ε, γίνεται πόλεμος, ο οποίος δεν επηρεάζει μόνο το μέτωπο ε, τους στρατιώτες, επηρεάζει αθώους συμπολίτες μας, επηρεάζει, όπως βλέπετε εδώ πέρα, καταστρέφονται πολιτιστικά ε, μνημεία ε, τεράστιας, ε, τεράστιας αξίας ε, και νομίζω ότι αυτός είναι και ένας λόγος παραπάνω που όλοι ε, οι Ευρωπαίοι ηγέτες πρέπει ε, να έρθουν ε, στην Ουκρανία, διότι είναι ε, άλλο να βλέπει κανείς την, ή να ακούει την περιγραφή από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή από τον πρόεδρο Ζελένσκι με τον
Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх. Немає людей, які знаходяться поза цією війни. Е, ця війна не милує нікого, тому що ми знаходимося в прекрасному місці з культурними пам'ятками, і вони можуть тут бути зруйновані саме тому, що Україні протистоїть, Україна протистоїть такому варварській силі.
Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Є загиблі, є поранені. Через цей удар мої співчуття, будь ласка, прийміть.
Весь тиждень накривають вогнем і Херсонщину. Окупанти обстрілюють і вдень, і вночі не тільки обласний центр, але й села в області. Росіяни зруйнували з десяток житлових приватних будинків та багатоповерхівок. За тиждень загарбники вбили одну людину, ще десятеро отримали поранення.
І моя дочка пострадала. Права рука, а де тільки я не знаю, чи тут, чи тут. Тут зробили перев'язку і забрали її у больницю. Ой, всі вікна повилітали. І що робити тепер? Як назвати їх людей? Ну за що вони нас оце?
Шарах, вікно полетіло, ми схватилися, а пішли по комнатах, воно там і там. Тут старий вистав, вона бігом в душ заховався. Потім третій, як вроді примірялися, як я не знаю.
Били й по Харківщині. Близько полуночі росіяни за триста обстріляли Чугуїв. Внаслідок обстрілу вибиті вікна у дев'ятиповерховому житловому будинку. Постраждали семеро мирних мешканців, серед них двоє неповнолітніх. Разом з тим у області оголосили примусову евакуацію.
Це п'ятдесят шість населених пунктів, це, відповідно, Куп'янський район. Продовжуємо обов'язкову евакуацію, тому що обстріли Посилюються саме цивільних населених пунктів. вісімнадцять населених пунктів. Маємо вивести звідти сто шістдесят одну дитину із фактично як мінімум одним із батьків або тими особами, які їх заміщують, або іншими законними фактично представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання, для проживання для цих сімей, для цих людей є. Тому наразі будемо спільно працювати із волонтерами, із нашими представниками національної поліції.
Продовжують атаки окупанти й на Запорізькому напрямку. Втім, сили оборони відбивають набіги росіян та мінусують загарбників за допомогою дронів камікадзе. Триває евакуація з прифронтових населених пунктів і в Запорізькій області. За останні дні інтенсивність ворожих обстрілів збільшилась. За минулий тиждень на евакуацію погодилось чотирнадцять жителів Оріхова, Степногірська та Приморського.
От эти три дня, сьогодні четвертий день, це вообще снаряди летіли, і при тому вони стріляли десь близько, бо чуєш тільки е, взрыв, не взрыв, а сразу бахнуло, що як это. І тут моментально не встигаєш від калітки відбігти, як уже летить, свистить снаряд і розрив.
Учора як то були прильоти, ну далі, ну і були в селі. А позавчора, ну теж ось тут, тут везде, роз, нижня вулиця там розбило.
Позавчора ми, да.
Було десять прильотів, по-моєму, десять хат розбило.
Натомість на тимчасово окупованій території Херсонщини наші повітряні сили уразили пункт базування загарбників, застосовуючи дрони. Відеороботи бійців опублікував командувач повітряних сил.
Четверте березня дві тисячі двадцять четвертого. Окупована Херсонщина. Ураження ворожого об'єкта керованою авіабомбою. Горіть у пеклі орки. Дякую пілотам повітряних сил за успішну бойову роботу.
Надвечір п'ятого березня великий улов здобули бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки України. Наші воїни атакували патрульний корабель російського Чорноморського флоту «Сергій Котов». Внаслідок удару морськими дронами «Магура» судно отримало пошкодження корми та обох бортів, через що пішло на дно неподалік Керченської протоки. Його вартість становила шість мільярдів рублів.
Alle og tvine kraftig av Trolins arm. For det runde det luster han vinna.
Євгенія Вертій, телеканал М Т М.